Привіт! Вітаю кожного, хто зараз дивиться в цьому каналі. цьому каналі. Я, цей канал працює над першопричинами, які створили небажані результати. Перекриємо ці першопричини, і все остальні наслідки, вони самі по собі зникнуть. Ми будемо виходити із того, що є. І зараз на сьогоднішній день залежить від того, наскільки будемо жити краще чи будемо жити гірше, залежить особисто від тебе. Чи приймеш ти участь в цьому проєкті, чи не приймеш. Якщо приймеш, значить є шанс втілити це в життя. Якщо не приймеш, шансів для втілення в життя намного менше. Ти є ключова одиниця, яка може вирішувати все. І тільки від тебе залежить, зміниться ситуація краще чи ні. Ось про це йде цей канал. Є питання, є відповіді, які тебе цікавлять. І ти можеш прямо прийняти участь у цьому.